Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає; Соловейко в темній гаї. Сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє. Степи, лани мріють;
Між ярами над ставами.
Верби зеленіють.
Сади рясні похилились;
Тополі на волі. Стоять собі, мов сторожа.
Розмовляють у полі.
І все то те, вся країна Повити красою,
Зеленіє, вмивається.
Ранньою росою. Вмивається, красується. Сонце зустрічає. І нема тому почину. І краю немає.